Всім привіт! Ну що ж, сьогодні будемо проводити обробку малини від зілля, а саме від перій, від перію. І чим будемо проводити, зараз я вам все розкажу і покажу. Також будемо проводити... Всім привіт! Сьогодні працюємо на малині. Що саме будемо робити? Обробку будемо робити від перію. Межу буду кропити через те, що від межі заростає рядок. Ну і це не зовсім добре і не зовсім гарно. Будемо скроплювати перій, будемо робити підживу малини хелатином. Також буду обробляти малину від хвороб і від жуків. Все детально покажу в відео, чим працюю і як працюю. Всім приємного перегляду, погнали дивитися. І так, чим працюємо на е, малині від перію? Це препарат Оберіг, тут його п'ятдесят мілілітрів на два оприскувачі, тобто на тридцять літрів води. Я буду лити половину і половину лишу на потім, в разі чого, покропити малину від перію. Зараз покажу межу, яку будемо кропити. І повного оприскувача, напевно, набирати не буду. Наберу половину, добре зіллю один рядок, ну, межу, та й все. І потім покажу вам результат. Набираємо воду, розбавляємо препарат і погнали кропити перій. Так, місце роботи. От таке у нас. Є межа, межа, зарощена переєм. Тут рядок малини. Щоб працювати сплошняком, треба, щоб малина була мінімум там два метри від е, самої межі, щоб не попалити малину. Для того ми працюємо таким препаратом, як Оберіг, який не шкодить малині і ним можна обробляти взагалі всі домашні культури, там капусту, малину, цибулю, взагалі абсолютно всі рослини, огородні рослини, щоб не шкодило і не палило їхні листки, ну і взагалі, щоб не пропав урожай. Отож, починаємо працювати по межі, а потім будемо переходити на саму малину, на підживку і на обробку від хвороб і від самого шкідника. Погнали!
Так, завершили бризкати межу від перію. Зараз помив трохи, сполоснув оприскувач. І будемо обробляти саму малину. Чим обробляємо малину? Так, бі п'ятдесят вісім це від жуків. Інсектицид для, ну от можете почитати інструкцію, для чого він, що робить. Можете почитати, подивитися. Будемо обробляти малину від жука, саме від е, е, цього малинового жука, малинової мухи. Е, ну, взагалі від всіх шкідників. Е, минулого року працював, мені сподобалась його дія. Е, також буду працювати від хвороб, це Медян Екстра. Ось такий можете побачити на відео, як він виглядає. Норми витрату зараз покажу. Ось двадцять мілілітрів на десять літрів води. Буду орієнтуватися на яблуню. Ну, він йде по всіх культурах, теж там без різниці. На малину також його можна обробляти. Діючі речовини можете подивитися. Таким от комплексом буду працювати по малині від шкідників і від хвороб. Заправляємо оприскувач і будемо обробляти малину. І так, покропив я вже половину малини і хотів вам розказати е, деталі. Ці препарати, які я вам показую, ними працюю я сам по малині. Е, комусь вони подобаються, комусь ні, хтось може працювати іншими препаратами, які знає. Я працюю цими. Е, ця, ці препарати, дія цих препаратів мені подобається. Тому я показую вам для того, щоб ви були в курсі. Е, і так само, що хочеться сказати про малину. Пробігся я по малині, кропив, і дуже велика кількість є малинової мухи. Тобто, що я радив би, не зволікати, а обробляти малину саме від жука і від хвороб, бо є купа скручених листків і є дуже велика кількість самої малинової мухи. Більше нічого не маю додати. Продовжуємо працювати. Ну і всім гарного перегляду. Отак от зараз виглядають рядки малини. Зробили ми обробку міжряддя фрезою. Вже пройшло, напевно, тижня два. Появляється зілля. Маленьке зілля сходить, в рядку тут теж є досить велике і маленьке зілля різне. Що можемо бачити по малині? Є частина малини зверху молода, яка ніжно-салатового кольору. Це свідчить про що? Про те, що є хвороба, хвороба називається хлороз. Чим її обробляти, що з нею робити? Я вам неодноразово розказував, чим допомагати малині боротися з цією хворобою.
Е, і детальніше ви можете це спостерігати в мене на каналі, як я роблю обробку і взагалі чим працюю. Це сам, саме препарат хелатин е, універсальний. Е, проводжу обробку кожні сім днів, якщо не забуду. І працюю е, стабільно, регулярно. Тако, такий вигляд має малина на даний час, вже досить росла. Не знаю, сантиметрів п'ятдесят, шістдесят. Треба робити просапку міжряддя і розкидати капельну ленту, щоб можна було вже поливати малину. Ще хотів розказати такі маленькі хитрості. Може хто знав, може не знав, будете знати. Кроплю я малину в день, обов'язково в день, не вранці, не ввечері, через те, що вдень жарка погода, сонце, всі мухи, комашки, букашки різні вилазять наверх, поїсти листя, ну і так далі. Навіть є колорадський жук на, на малині. Абсолютно різна флора і фауна на цій малині. Спостерігається навіть колорадський жук, що немаловажно. Покропив вдень. Далі використовую воду теплу для того, щоб ну, не холодну, не з джерела, не з річки, не, не з цього, не з колодязя, нічого. Просто теплу нагріту воду. Можна брати з крана, можна кип'ятити і розбавляти, щоб вона була температури, ну, нормальні, щоб от руку можна було комфортно тримати. Таким чином. Через те, що якщо ви будете холодною водою кропити в жарку погоду малину, малина отримує дуже великий стрес і, ну, присадить її в рості. Одним словом, цього не бажано робити. Такий ще факт. Ну і всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше. Сезон малини тільки починається. Все детально буду розказувати і показувати. До побачення. Слава Україні! Героям слава!